Йолки-палки, то у вас появилися мазі всі для всіх видів тварин. Оце да, оце магазин для всіх видів тварин. А що це таке? Мазь Дібутін є. Отлично. А це що таке, дівчинка?
Жокей для суглобів.
Для суглобів. Не тільки для коняк, а для людей теж можна суглоби мазати. Ми всі як коні працюємо, то теж можна мазати. А це що в нас? Перекись водню в нас є. Молочна кислота, настойка черемшини, розчин йоду, мазь Вишневського, унісан,
Клозівер.
Клозівер, господі, клозівер. А для чого клозівер?
Від глистів.
Від глистів, дивіться, від глистів у нас є клозівер. Чіктоніки, чемі спреї. Так що, будь ласка, магазин для всіх видів тварин. Вхід з свинячого базара со сторони, номер телефона укажу нижче. Приходимо, і це ще не все.